Так, в цьому відео ми хочемо показати Батяра придане. Все, що в нього є. Всі його речі практично. Ну, почнемо ми з доміка. У нас досить високий домик. Єдине, він там не лазе, тому ми там трохи закидаємо своїми речами. Батярчик знов зіскочив. Та. У мене є така ще штучка у батяра. Кошача м'ята. Єдине, вона дуже погано кріпиться на якісь речі. Ми її не маємо на що кріпити. Тому частіше або так тримаю десь, щоб він отакого виліз. Йому дуже подобається. Тільки, якщо воно дуже довго в його <laughs> розпорядку, тобто він може там день-два мати її, тому вона набридає. І він вже стає нецікаво. Ну, дуже любимо м'яту. Так, далі. Ну, мишку ви вже бачили. Цю і паличку з мишкою. Далі, всі, що у нас є розчоски. У нас є така розчоска пластикова. Дуже прикольно. Ну, найкраще себе показує завжди оця розчоска. Така резинова, вона масажна, дуже подобається котові. Тільки вона не всю шерсть, на жаль, вичосує. Є от така во розчоска нова у нас. Теж така новомодна. Вона вже краще вичосує, але нею треба бути обережним, бо можна дуже, ну, можна пошкодити шкіру. У нас не надто така сильна шерсть, ми не надто шерстяні, тому нею треба трохи акуратно. Так дуже прикольна розчоска. І є ще от така розчоска у нас. З цією розчоскою вже легше впоратись. Так. Ось і все наше придане. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і допоможіть нам зібрати одну тисячу підписників. Ми будемо дуже-дуже раді.